Королеви, всім привіт. Такий краєвид гарний, да? Тут хіба не гарно. Так, це буде відео фінал. Дивіться. Умови прості, як завжди. Просто цього тижня буде 6 кодів. Знаходите 6 кодів. Під цим відео фінал пишете коди прописом. Всі 6 кодів. Переможців буде 6. Переможців обираємо, так як завжди, в кінці ефіру. Секунду. В кінці ефіру буде розіграш за допомогою програми Random. Вибираємо шістьох переможців цього тижня. На наступний тиждень буде все так же само. Тому всім успіху. Надію, що всі скріни правильно зробили з вподобайкою. Тоді скрін, щоб я міг потім перевірити і ви отримали свій приз. Зараз хай прийде машина, бо в мене є анонс. Дивіться, тепер від оцього понеділка, що буде, крім цього, що буде розіграш в Ютубі, так же само, як завжди. І ми ще тепер будемо робити розіграші в сторіс в Фейсбуці. Тобто в Фейсбуці так же само буде появлятися в сторіс, тільки не в відео в пості, а в сторіс. Коди. Коди будуть такі: два дуже помітних, один важко помітний. Так же само ви робите слайд вверх, так, ну, кажу слайд, скрін коду. І потім я виставляю так же само відео фінал в пост, ви під ним пишете коди прописом, я вам даю номерок, і так же само в ефірі в Фейсбуці розіграємо. Буде три переможця, але ще не знаю точно, до неділі я ще подумаю. Або буде по 3 тисячі кожному переможцю, або по 2 тисячі, так же само, як в Ютубі. Ну, я надіюся, що тепер у вас ще стало більше шансів стати переможцем. Всім бажаю успіху. Ну і що ще сказати, не знаю. Коротше, якось так, надіюсь, вам заходить ці розіграші. Воно, як мінімум, воно мені дуже цікаво, коли я бачу, що люди стараються, хочуть перемогти. Деколи ображає то, що є такі люди, що хитрують, там по три рази пишуть код, по чотири. Але я вже нікого не блокую. Добре, вже там люди пишуть, що я десь щось фальсифікую, ще щось. Я такого вже не роблю, нікого не блокую. Хочете, пишіть по 5 раз коди, але майте на увазі, що все одно ви отримаєте тільки один номерок. Навіть якщо ви з одного аккаунта, навіть якщо ви напишете з одного аккаунта 4, 5, 6, 7 номерків, все одно я там вам 4, 5, 6, 7 кодів. Я вам все одно напишу тільки один номерок. Під кожним вашим коментарем буде один той же самий номерок. Буду провіряти. Тому це відео, тепер відео фінал буде виходити трошки швидше, бо треба час, щоб перевірити все. Надіюсь, нікого не загнівав. Всім успіху!